Ось саджанці для садочка видатних особистостей «Слава Україні», які будемо закладати у Вінниці.
Допоможи смикануть, а то.
Да.
Так.
Зараз ми з черешнею закинемо.
Так, це черешня. Грузимо черешню. Гарна коренева система. Ну,
Ладі. От. Грузимося і будемо вести на Вінниччину і садити сад.
да. Ох, здоровенная какая черешня вообще. Вот это дерево. Он. Вот это дерево здоровенное.
По 4, да, тут?
Ні. Раз, два, три. По п'ять.
По 5, да? Ну, чудово.
По п'ять штучок.
Так. А ну, Лёля, стойте, сфотографирую, это будет классная фотка. Сейчас. О!
Все, 20 черешень ваші.
Слава, стань с Лёлей. О, о.
Є?
Да вообще красота.
Пішли за мною по 20 груш. Може, їм зразу.
Отак з піском нічого, ми потім почистимо.
Так оно нормально, якраз щоб не з пісочок надо, щоб доїхало до. Хай буде.
А там уже трошки.
Та правильно, що вони знімають замість того, щоб допомагати дівчатам.
Это історія.
Ай! Ай! І сказати нема чого, бо пряма трансляція.
Так хочеться поговорити. Да?
Буду розмовляти з деревами.
А от ось ці маленькі, це що за дерева?
Що таке накладається?
Самі маленькі.
То яблучки
Треба було отак от поставити, дивись.
Маленькі зовсім такі.
Ну то смотри, от це вже вони двохрічні, бачиш, а то, що менше, ну, це може бути чи смородина, чи що то таке. Вот это може бути, ну, якісь там порічки, смородина, ну, якісь, це такі.
Трошки вище підніми.
Так, це у нас. Оце груша, так? Да? Угу. Обережно. Несемо грушу.
Так, там несіть грушу.
Так, ну що?
Так, пішла груша, це груша. О.
Що за пару пучків?
Зараз напишемо декілька етикеток.
Ага.
Груша осіння, сорт вижниця.
О, груша
Да, напишіть, будь ласка.
Он Василів напише.
осіння, сорт вижниця.
Да?
Дуже смачна, з бергамотовим присмаком,
Ух ти, клас.
Так, значить, шановні підписники
чудесно.
Це брать?
каналу, приїжджайте, купляєте в інститут садівництва вижниця.
Да.
Груша, дуже смачна. І черешня.
Почекайте, дайте.
Те, що можна покласти, клади горизонтально. Те, що велике, ну, це саме,
Подожди, зараз бірку тобі поцеплять. Саша,
Вона одненька буде на три і синьому дівчата, воно однаково закручене.
Вона один сорт, так, це все. Так. А це яблуня скіфське золото.
Ото де з синіми вот этими застежками, це один сорт, це виходить, це вижниця.
Ну, я говорила, не знаю, з ким зранку розмовляла.
Ага, да.
Так, значить, у нас
Да, от із Славою.
Розмовляли. Так, спочатку грушу, да?
грушу догружаємо, да.
Давай, догружаємо.
Вижницю.
Світло-зелене яблуко, соковите, хрустке, скіфське золото.
О, з яблуні, значить, підписники беремо, купляємо, значить, вже... Подожди, подожди, Слава, осторожно.
Так, ми грушу всю взяли.
Да-да-да.
Так, обережно. Так.
Щоб ці не зламати.
Так, грушу при посадці, коли все розійдеться, зробите отак якось у нас.
Що треба робити при посадці?
Ну, співвідношення кореневої системи і верхньої частини треба
Так.
Підрізати.
прикоротити. Да.
Угу.
Зрозуміло.
Це у нас вже готове до посадки, ну так як вам треба.
Угу.
Тобто верхи трошечки понизити. В яблуні не обов'язково, вона не дуже велика.
Ну, що воно закриється, ми
Значить,
А в груші, а в черешні 100%. Дивіться, не тільки верхи.
понижаємо верхи, да? Обрізаємо.
І 60 на землю залишити.
Якщо є отакі бокові, на бокові переводимо. Якщо один отакий пагін, то десь на висоті 1,20 м, 1,40 м на хорошу розвинуту бруньку зрізаємо, садимо по місце щеплення.
Так. Зрозумів.
Зрозуміли? Да. І потім захід пройде, обчикриш.
Дякую.
Для того, щоб прижилися. Ну, а черешня не скільки для того, щоб прижилася, там чудесний корінь, вона і так приживеться. Але треба, щоб крона не там для горобців заклалася, а на низу, щоб було.
Для ягідок.
Да.
А ще підскажіть, будь ласка,
Ну, наприклад, отак
Можна позвонити, якщо ми щось там забудемо, то проконсультуватись можна.
Дзвоніть, дзвоніть. Отак корінці, особливо в черешні при посадці.
при посадці скільки добрив треба, чого давати?
При посадці, да?
Ну, щоб...
Да, оце все.
нічого при посадці не треба.
Чуєш? Нічого.
У вас чорнозем чи.
Ну, це
Чорнозем.
Да.
чорно.
Ну, добре було б, якби перегній був.
А так, якщо немає, можете вже аж наверх ямки, щоб не достав, або дуже вниз кинути і шар ґрунту покласти.
Держіть, а то вони поки натранслюють.
Да.
Нате, ви грузіть.
Можна нітрамофоску.
Ні, нітрамофоску, да?
Нітрамофоску.
Да, фосфорно-калійне добриво для того, щоб приживаємо.
Угу.
Зараз дуже багато.
Так, це все по яблуньку, да?
Так, все по всьому, по
Да.
Все по всьому, да?
всьому вже. Так.
Саме головне добре залити. І буде воно.
І далі поливати, якщо посушливо, далі поливайте.
Да.
Не буде поливу, не буде нічого.
Да, я бачу.
Так, ну дякуємо нашим партнерам Інституту садівництва.
Хай росте, хай.
Так, ну стой, ну не закривай, поки я продовжу трансляцію.
Дивіться, вона вас відбиває. Але при посадці її треба отак, так.
Підожди ти.
І чим раніше ви будете, чим більше різати, ну, звичайно, ось листа французька.
Що? Я понял. Так, ну тоді закінчуємо трансляцію. Всім гарного дня. Да. До наступних ефірів.